У дітей з аутизмом громадської організації «Янголята» заняття з ритміки. Вчителька хореографії Світлана Котова каже, через війну у заняттях була пауза, зараз їх відновлюють.
Це терапія фізична та хореографічна. Діти дуже специфічні, ви самі розумієте. Я можу собі планувати вдома одне заняття, а приходжу і воно виливається в зовсім іншу форму. В нас є вправи на підлозі, в нас є танцювальні вправи, рухи і робимо якісь невеличкі етюди.
Повернулися також до занять з малювання, каже голова правління громадської організації «Янголята» Юлія Поліщук. Зі слів жінки, з початком повномасштабної війни діти 1,5 місяця були вдома. По своєму синові Богдану бачить, що це негативно вплинуло на дитину.
Мого сина особисто збільшилися епіприступи, в нього є епілепсія. Раніше було раз на рік, за воєнний час два рази вже в нього сталося. І вдома так само, те, що вони менш стали рухатись, менш комунікувати, і це на них впливає. До нас доєдналося ще двоє діток з переселенців.
Зі слів Юлії Поліщук, надати у громадській організації медичну реабілітацію не можуть.
Помиєш пензлика? Помиєш пензлика сам, да? Давай ще візьмемо, намалюємо хмаринку і вже будемо журавля малювати з тобою, добре?
Арт-терапевтичні заняття спрямовані на те, аби навчити дітей контактувати з людьми, каже вчителька образотворчого мистецтва Оксана Горбова.
Вони якби більш контактні стають після таких занять, більш, можливо, відкриті, заспокоюють їх дуже ці заняття. Коли таку дитину посадити вдома і закрити її, це навіть єдиний, хто зможе до нього підійти, напевно, це мама або та людина, яка буде займатися з ним. Все, більше нікого до себе не підпустить, він буде себе агресивно поводити, тому що йому некомфортно в спілкуванні з іншими людьми.
Через війну призупинили реабілітацію дітей у Центрі комплексної реабілітації для дітей з інвалідністю «Пролісок», який підпорядковується Міністерству соціальної політики, каже керівниця Людмила Казмірук. З її слів, до запровадження воєнного стану щодня займалися 60 дітьми.
Діти потребують, якщо це стосується педагогічної діяльності, то це має бути щоденний педагогічний процес. Якщо медичної, там є свої нюанси в реабілітації, може бути перерва до 2 місяців і потім поновлюватися. Тому не хотілося б знову, щоб в нас тривалий час дітки не проходили реабілітацію, бо потім дуже важко відновити адаптацію до працівників і дітей до колективу.
Зі слів начальника управління охорони здоров'я області Юрія Легкодуха, на Волині є 5715 дітей з інвалідністю.
У нас є заклади, які надають послуги реабілітації дітей згідно з пакетами НСЗУ. У нас є 13 закладів, надавачів вказаної медичної допомоги. Саме найбільше Надається послуг з реабілітації. Це Волинське обласне територіальне медичне об'єднання захисту материнства і дитинства, в тому числі на базі санаторію дітей з батьками «Дачний» і Луцька міська дитяча поліклініка, комунальне підприємство Ковельське МТМО, комунальне підприємство Володимир-Волинське ТМО, комунальне підприємство Луцька центральна районна лікарня, комунальне підприємство Нововолинська центральна міська лікарня і комунальне підприємство Ратнівська центральна районна лікарня. Тобто ці заклади.
Електронне скерування на реабілітацію роблять сімейні лікарі. Оксана Євпак, Петро Потієвський, Віктор Легіньковський. Новини на Суспільному. Луцьк.